Наші вітання прихильникам футзалу. Вашій увазі черговий випуск програми «Харківський футзал». Огляд п'ятого туру змагань Кубку ФК «Універ». Після чергового тижня боротьби у лігах нарешті почалися визначати лідери. При цьому звітний тур подарував і кілька несподіваних результатів. Чотири кімнати після чотирьох впевнених перемог поспіль у п'ятому турі вперше втрачають очки. Гра проти команди «Віва Кап» завершилася бойовою нічиєю два два. Вже на десятій хвилині зустрічі Тарас Рибак вивів «Віва Кап» вперед. Проте перевага трималася трохи більше п'яти хвилин. У відповідь забив Соломаха. До перерви чотири кімнати встигли навіть схилити чашу терезів на свій бік, коли на двадцятій хвилині Халін вивів команду вперед. На другий тайм гравці «Віва Кап» вийшли вмотивованими на перемогу, проте забити вдалося лише раз. Сколотій на тридцять першій хвилині встановив остаточний рахунок. Не менш цікавим цими вихідними виглядало протистояння Будінвесту та команди «Житлобуд-два». У першій половині гри на полі хазяйнував «Житлобуд». Вже у перші десять хвилин їм вдалося відкрити рахунок, а перед самою перервою Іванов подвоїв перевагу команди. Після перерви Тимченко загострив ситуацію на майданчику, відігравши один м'яч. Та вже за декілька хвилин Іванов знову вразив ворота Будінвесту. Фінальною крапкою став гол Мартишова на сорок третій хвилині. І хоча часу залишалося вдосталь, проте Будінвест зумів реалізувати лише одну нагоду за дві хвилини до фінальної сирени. Туско встановив остаточний рахунок чотири два.
Матч со Стройинвестом мы начали, в принципе, хорошо. Забили первыми, потом забили еще один гол. Во втором тайме пропустили ненужный мяч, стало чуть-чуть тяжелее, но мы собрались и забили еще два мяча, повели один четыре. Потом команда «Стройинвест» пошла впятером, создала очень много опасных моментов. Наш вратарь чуть-чуть помог нам. Но в конце все равно пропустили второй гол и закончили победой.
Більше ста найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання п'ятнадцять, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири.
Відмінний темп демонструє «Локомотив два», який, схоже, нарешті почав перетворюватися на серйозного суперника у вищій лізі після декількох сезонів. У п'ятому турі залізничники холоднокровно розібралися із галереєю, яка досі не знає смаку перемог. Рахунок на десятій хвилині відкрив Виставний, а вдруге «Локомотиву» вдалося забити лише за десять хвилин до кінця матчу, відзначився Єфименко. Ще за дві хвилини Дмитрієв остаточно зняв усі питання щодо переможця, а крапку на останніх секундах поставив Виставний. Галерея, попри усі намагання, так і не реалізувала жодного зі своїх моментів. Турнірна ж таблиця серйозних змін не зазнала. Попереду досі чотири кімнати, які набрали тринадцять очок. На другу сходинку піднявся «Локомотив два», який має по десять балів. Третьою йде «Вівакап», а за нею «Житлобуд два», вісім та сім очок відповідно. У першій лізі без втрат продовжує йти «Клас». Команда одержала свою четверту перемогу поспіль. Їх суперник «Медіа», навпаки, поки що не може знайти своєї звичної гри та знаходиться у другій половині турнірної таблиці. Вже на восьмій хвилині матчу Каплуновський вивів «Клас» вперед, та за п'ять хвилин до перерви Конюхов поновив рівновагу. Вдруге голами обмінялися Лавренко та Хлопонін у другому таймі, а ще за декілька хвилин перестрілку продовжили Черв'як та Шульга. На сорок другій хвилині «Клас» востаннє вирвався вперед завдяки голу Череденка, а «Медіа» не зуміла зрівняти рахунок вчетверте. Останні надії команди на очки поховав гол Іванченка п'ять три. Вірола тим часом з мінімальною перевагою обіграла «Авангард». Т-т-т-т-т. Вірола тим часом з мінімальною перевагою обіграла «Авангард». Ткаченко на сьомій хвилині матчу позначив фаворита цієї зустрічі та вивів Віролу вперед. Втім, за три хвилини до перерви Воробйов зумів повернути нічию на табло. Коли грати у першому таймі залишалося менше хвилини, Карабута зумів таки забити важливий м'яч, який дозволив Віролі довести матч до перемоги – два один.
Команда Т Ц Р П, яка від початку сезону перемогла лише раз, схоже, встановила свій власний антирекорд. Крайня зустріч із Епіцентром Салтівки завершилася розгромною поразкою одинадцять два. Команда Олега Чекіна зуміла лише відкрити рахунок на третій хвилині матчу, а далі м'ячі посипалися вже у ворота Т Ц Р П. Лише у першому таймі Епіцентр реалізував п'ять своїх нагод, а після перерви один лише Владислав Подвойський оформив хет-трик. Епіцентр заспокоївся лише за хвилину до фінальної сирени, коли рахунок вже був одинадцять один. Саме тоді Черепанову вдалося вдруге втілити у гол атаку Т Ц Р П. Першу лігу очолив Клас – дванадцять очок, на дві пункти відстає Вірола, а на третій сходинці закріпився Епіцентр – дев'ять очок. Штурм у другій лізі впевнено захистив лідерство та переграв у ю бі Development. Вже на другій хвилині Єрьоменко відкрив рахунок, а далі за справу взявся Олександр Андріянов. Він відзначився ще за хвилину, а згодом ще тричі засмутив воротаря суперників. Ще один гол на свій рахунок записав Левченко на двадцять дев'ятій хвилині. До своїх воріт Штурм підпустив опонента лише коли за результат можна було не переживати. Гравці ю бі Development встигли забити аж тричі в останні десять хвилин. Проте це була лише половина від необхідного. шість три. Вдалий перший тайм допоміг Мрії дев'яносто чотири здолати Хенкель. Два голи Ляшенко та по одному від Дубіча та Саакяна забезпечили Мрії безхмарний другий тайм. А кінцівка першої половини обернулася для Хенкеля ще й видаленням. Після перерви Мрія ще двічі вразила ворота суперника, а от Хенкель зумів забити лише гол престижу на останніх секундах – шість один. Х М Т Т С два продовжує чергувати поразки з перемогами. У п'ятому турі команда зуміла набрати три очки, перегравши Жернов з рахунком два нуль. Обидва голи записав на свій рахунок Віталій Худошин у першому та другому таймі. А от Жернов має в активі лише чотири очки та від початку змагань забив лише п'ять голів. На верхівці таблиці тримається Штурм – дванадцять очок. На крок відстає Мрія дев'яносто чотири – одинадцять очок. Нижче розташувався Тандем Плюс та Х М Т Т С два. Ніка цими вихідними прекрасно реабілітувалася за поразку в минулому турі та розгромила АК Мельники Квашин з рахунком шість один. Чимало зусиль до цього приклав Олександр Хомік, який на дев'ятій хвилині відкрив рахунок, а у другому таймі зумів відзначитися ще тричі. Окрім нього забивали Манякін та Олексенко, який, власне, і зафіксував остаточний рахунок. Свій гол престижу АК Мельники Квашин забили лише на сорок другій хвилині.
Фоліо Плюс дуже активно розпочала свій матч проти ка еф ка п'ятнадцять. Вже на четвертій хвилині рахунок був два нуль після голів Бекетова та Олійника. Такий початок налаштував ка еф ка на боротьбу, тому команда швидко почала виправляти ситуацію. На гол Пирога миттєво відповів Бондаренко, і рахунок став три один. Втім, до перерви гравці ка еф ка п'ятнадцять таки зуміли вирівняти гру. Кролівцов та Дмитрієв точними ударами перетворили рахунок на три три. Вирішальний гол забив Копійка на тридцять п'ятій хвилині та приніс перемогу чотири три на користь Фоліо Плюс. Промстрой силами Андрія Усика зумів заробити три очки у матчі проти Банної хати. Гол Усика на тринадцятій хвилині довгий час залишався єдиним у матчі, поки у середині другої половини Банна хата не вирвалася вперед. Такий розвиток подій надав грі другого дихання, і Промстрой побіг в атаку. Буквально протягом трьох хвилин команда реалізувала три гольові атаки, а Усик оформив хет-трик чотири два. У таблиці справжня боротьба. Ніка та Фоліо Плюс поділяють першу сходинку, а у спину їм дихає Промстрой, який має дев'ять очок. У четвертій лізі Френдс досі не демонструє того рівня гри, на який здатна команда. Та після чергового матчу лишається ні з чим. Цього разу очок їх позбавила Dream Team на одинадцятій хвилині Кравцов відкрив рахунок, а за п'ять хвилин перевагу подвоїв Давиденко. На самому початку другої половини Криничанський зробив рахунок три нуль, а Dream Team без проблем довела гру до перемоги. Лише наприкінці матчу Френдс зумів підсолодити поразку три один. Відмінну результативність демонструє Елмет. У матчі проти Мівіни рахунок було відкрито вже на першій же хвилині. У середині першого тайму Нестеренко і Тер-Саркісян один за одним збільшили перевагу Елмету та максимально ускладнили життя для суперника. Останньою краплею став четвертий м'яч у ворота Мівіни за десять хвилин до кінця. Втім, команда не опустила руки та встигла все ж таки двічі засмутити воротаря Елмету чотири два. Тим часом Zegor крапка ю а зазнає першої поразки, впускаючи очки на останніх секундах. У матчі проти Цикорії Кузьменко відкрив рахунок на двадцять першій хвилині, але на початку другого тайму Забєлін повернув нічию на табло. За декілька хвилин попереду була вже Цикорія, відзначився Грінченко, але й цей гол виявився не останнім. За п'ять хвилин до кінця Гаврук зробив рахунок два два. Та на останній хвилині Горенко став справжнім героєм матчу, забивши переможний для Цикорії м'яч три два. Четверту лігу очолює Dream Team – дванадцять очок. На два бали менше набрав Елмет, а третю сходинку поділяють Зегор та Імпульс, у них по сім очок.
П'ятий тур у п'ятій лізі відкрив матч між командами «Ехо» та «Восток Маклер». Тут обидві команди вирішили усі питання у перші ж п'ятнадцять хвилин, а решту часу присвятили безрезультативним атакам. Калина на дванадцятій хвилині вивів «Ехо» вперед, втім вже за хвилину Івашина зрівняв рахунок. Нічия протрималася недовго. Харасик на чотирнадцятій хвилині забив, як з'ясувалося пізніше, переможний м'яч для «Ехо» – два один. З тим самим рахунком Вікторія переграла Астар ю ей. Кущево на десятій хвилині відкрив рахунок, а перед самою перервою Качинський подвоїв перевагу Вікторії. Астар увесь другий тайм намагався виправити ситуацію, проте забити вдалося лише одного разу. На сорок шостій хвилині Черепанов на деякий час повернув інтригу, проте Вікторія стримала переможний рахунок. Вікторія залишається першою, дванадцять очок, ха ка бе на відстані однієї перемоги, а Астар та Слобода посідають відповідно третю та четверту сходинки. У шостій лізі Інтетікс розпочав матч проти офіцерів Хупс із пропущеного голу від Гришка, проте зібрався та взяв своє. Вже на одинадцятій хвилині Вдоварейз поновив рівновагу у матчі і рахунок один один тримався аж до середини другої половини. Саме тоді Гарбуз знову вивів офіцерів вперед. Та вже за дві хвилини Босенко вдруге зрівняв рахунок. Вирішального удару завдав Вдоварейзе за дві хвилини до кінця – три два. Хартрон Аркус провів два абсолютно протилежних тайми у грі проти Укренергочормету. На тринадцятій хвилині Костенко відкрив рахунок, а на початку другої половини він же і подвоїв перевагу Хартрон Аркусу. Проте надалі ініціативу перехопив суперник. Спершу Микитюк на двадцять дев'ятій хвилині відіграв один м'яч, а згодом за справу взявся Олег Дейкунов, який зрівняв рахунок, вивів свою команду вперед та забив ще один м'яч на останніх секундах. Тоді партнера по команді підтримав і Фальков, тож із загальним рахунком п'ять два перемогу святкував Укренергочормет. Єдина нічия у шостій лізі була зафіксована у матчі Альянс Фет. Тут на восьмій хвилині Альянс вирвався вперед, а за декілька хвилин до перерви Кадиков зробив рахунок два нуль. У другому таймі Фет нарешті почав діяти активніше, а Зінченко цілком вистачило часу, аби звести матч до нічиєї. Саме його два голи перетворили рахунок на два два. Після чергових перемог Інтетікс та Укренергочормет очолюють шосту лігу. Одразу за ними інша пара команд, яка набрала на два очки менше – Фет та Альянс.
Авангард Т М М міг здійснити практично неможливе – стати єдиною командою, яка перемогла у всіх п'ятьох матчах, але досягти мети завадив Рост. Євдокімов на тринадцятій хвилині відкрив рахунок та змусив Авангард відіграватися, з чим достатньо швидко впорався Малахов. Втім, забити вдруге Авангарду не судилося. Натомість Дмитро Сенко ще до перерви вдруге вивів Рост вперед, а Мітрохін наприкінці матчу встановив рахунок три один. З тим же рахунком свої три очки заробив і АВЕК, але тут для цього знадобився увесь другий тайм. За хвилину до перерви гравець Team International Дмитро Довженко нарешті відкрив рахунок. Та вже на тридцятій хвилині Міненков повернув на табло нічию. А в останні десять хвилин гру на себе взяв Ніколаєв. Спочатку він вивів АВЕК вперед, а за хвилину до кінця закріпив успіх три один. Гіпрококс Аптека дев'яносто п'ять впевнено переграло у звітному турі Олімп дві тисячі десять. Гол Середи на десятій хвилині окреслив фаворита пари, а у другому таймі Волошин та Приплоцький збільшили відрив від суперника. Крапку поставив Середа, зробивши рахунок чотири нуль. А лише після цього Олімп зумів двічі вразити ворота переможців чотири два. Очолює сьому лігу Авангард Т М М з дванадцятьма очками. Гіпрококс Аптека дев'яносто п'ять має дев'ять очок, а нижче за них розташувалися АВЕК та Рост. Центральним матчем у восьмій лізі цього тижня виглядала зустріч команди Energy та Секвої дві тисячі. З перших же хвилин гравці Energy влаштували справжній штурм на ворота суперника, а рахунок вже на одинадцятій хвилині був п'ять нуль. Причому Цвіренко встиг оформити хет-трик. Секвоя до перерви встигла відзначитися тричі та начебто повернути інтригу, але другий тайм показав, що Energy не збирається скидати обертів. Коли команда розділяв лише один м'яч, Агаєв збільшив перевагу лідера, а Шийко відзначився ще тричі – дев'ять чотири. Циклум вже втретє у цьому розіграші завершує матч з рахунком два один. Цього разу він означав перемогу над С В. Цікаво, що саме гравці С В зуміли першими втілити свої атаки у гол на вісімнадцятій хвилині, але вже на двадцять другій Назаров зрівняв рахунок. На тридцять восьмій хвилині Кобзар забив вирішальний м'яч та приніс перемогу своїй команді. ХНУ вкотре оновленим складом нарешті беруть перші залікові бали. У матчі проти «Еліти Спорт» студентам вдалося вирватися вперед вже на восьмій хвилині. Проте у другому таймі суперник змінив плани команди. Алюшин, Терещенко, Красічков протягом п'яти хвилин перетворили рахунок на три один. Такий поворот не спантеличив ХНУ, і команда взялася відіграватися. А лише на сорок другій хвилині Кривоколисько зробив рахунок три три, а ще дві хвилини Арогінський забив переможний гол чотири три.
Турнірне положення команд у восьмій лізі після п'ятого туру виглядає наступним чином. Тетра та Бікхаус грали без голів майже півгодини. Лише на двадцять сьомій хвилині Розов нарешті вивів Тетру вперед. Втім, вже за декілька хвилин суперник змусив усе починати спочатку. На тридцять дев'ятій хвилині Драгончук знову повернув перевагу до своєї команди, а Блудов за п'ять хвилин до кінця зняв усі питання щодо переможця. Останньою крапкою став гол Яковенка чотири один. Вегапласт, яка застрибнула в останній вагон дев'ятої ліги, починає свою боротьбу у турнірі з поразки, винуватцем якої стала команда Ха Ка Зе. Незважаючи на те, що Карбовський відкрив рахунок вже на другій хвилині, надалі Вегапласту так не щастило, хоча й на перерву команди йшли з рахунку два два. У другому таймі Обідних вивів Ха Ка Зе вперед і більше команда ініціативу не віддавала. Заключним штрихом став дубль Шокіна на останніх хвилинах і загальна перемога сім три. Корона дуже активно розпочала матч проти Меццо Грінтім, що дало свій результат ще до перерви. Рахунок команда відкрила на шостій хвилині, а вже на десятій Дубовик подвоїв перевагу Корони. Ще за п'ять хвилин Ткаченко поставив суперника у незручне становище, а Меццо Грінтім вдалося лише забити гол престижу на сорок першій хвилині. три один. У турнірній таблиці дев'ятої ліги одразу чотири команди, які набрали по дев'ять очок, тому лідера тут має визначити наступний тиждень. У десятій лізі усі три матчі цими вихідними завершилися з рахунком три два. Першими свою перемогу святкувала Банна хата два, яка переграла Буфет. Команди провели на полі лише шість хвилин, а Рупан вже встиг відзначитися двічі та забезпечити своїй команді безхмарне майбутнє. Наступного разу Буфет забив аж на тридцять третій хвилині. Тоді Снурніков миттю повернув перевагу своїй команді у два м'ячі, і навіть гол Буфета за дві хвилини до кінця не вплинув на результат. Свою першу перемогу у десятій лізі здобуває прем'єр. Андрій Лесик відкрив рахунок на дев'ятій хвилині у матчі проти ЮА Формін. Проте суперник зрівняв рахунок на вісімнадцятій хвилині. До кінця першого тайму прем'єр встиг повернути собі першість, відзначився Кардаш. А вже у другому таймі ворота ЮА Формінг влетів третій м'яч, а звести гру бодай на нічию прем'єр не дозволив. Офсайд Енерготайм та Укрфармінг обмінялися влучними пострілами вже к першим десяти хвилинам матчу, після чого у першому таймі голів вболівальники не бачили. Щойно розпочалася друга половина, як Акмаєв знову вивів офсайд Енерготайм вперед, а Гульчанський на тридцять четвертій хвилині зробив рахунок три один. Останнє слово залишилося за Укрфармінгом, але на розподіл очок воно не вплинуло – три два.
Десяту лігу наразі очолює саме Офсайт Енерготайм, маючи десять очок. Претендувати на це місце найближчим часом може хіба що Банна хата два. В одинадцятій лізі поки що не знає поразок Фаєрбол. Свій черговий матч проти команди Антарес команда розпочала активно і знову святкувала перемогу. Рахунок відкрив Москаленко на четвертій хвилині, а вже за десять хвилин обидві команди обмінялися влучними ударами. Далі продовжив забивати Фаєрбол. За п'ять хвилин до перерви рахунок був чотири один на їх користь. У другому таймі Денис Медведєв намагався врятувати Антарес від поразки, але його хет-трику виявилося замало – чотири три. Також у цій лізі з'ясовували стосунки треті команди Бівіну та чотирьох кімнат. Перший же удар по воротах Бівіну призвів до голу Кузякіна, а відповіді довелося чекати аж до середини тайму. На початку другої половини кімнатам вдруге вдалося вирватися вперед, але плани на перемогу зламав Юрій Хабаров. Він спочатку на тридцять першій хвилині зробив рахунок два два, а на останніх секундах забив переможний гол. Одинадцята ліга після п'ятого туру виглядає наступним чином. То був огляд матчів п'ятого туру чергового розіграшу Кубку еф ка Універ. Усім нам перемоги!